Куштуємо нашого восьминіжка. Я надіюся, я його доварив. <laughs> І насправді смачно, хороший восьминіг. Мені сподобався ось цей мітбол з креветкою. Давайте ще знайдемо. От у нас тут кальмар є, я ще також бачу те, що ми закинули. Я думаю, що варто одразу закидати більше позицій, а не по одній, бо виходить, я ось це по одній закинув, і зараз мені треба буде знову його все варити. Але нічого, я вам зараз трішки розповім, а далі ми вже будемо самостійно куштувати і додамо в наш том-ямчик більше ось цих різноманітних позицій. Також у нас, як пам'ятаєте, ми ще приготували тофу, давайте спробуємо його з нашою кунжутною пастою. Переходимо до вражень. Насправді мені сподобалась дуже сильно ось ця інтерактивна ідея. Вона має ось цю унікальність, і мало де ви ще можете зустріти щось схоже. Якщо ми говоримо про смак, то тут вже все може бути індивідуально. Те, що я собі приготував, я не рахую себе якимось шеф-кухарем, то в мене особисто на смак це вийшло приблизно на 8. По зовнішньому вигляді. Ось сама страва ось цього супу і оці всі додаткові інгредієнти виглядають дуже масштабно. Тому за зовнішній вигляд, за її ось цю інтерактивність, я для неї хочу поставити 10 балів.